Родинам біженців з Криму потрібна побутова техніка. Ті, хто покинули свої родини та домівки на окупованому півострові і переїхали жити у Тернопіль, про свої рішення не шкодують. Зізнаються, люди тут привітні, а мирне небо над головою вселяє спокій. Мар'яна Том'як поцікавилась, як влаштували сім'ї кримських татар у файному місті та чого бракує для комфортного і повноцінного життя.
Это помидоры, это лук.
А еще?
Это кукуруза. И это кукуруза.
Це п'ятирічний Давлет показує нам своє подвір'я і розповідає, яку городину вже встигли посадити. Два місяці сім'я кримських татар живе в селі Біла Тернопільського району. Повертатись на батьківщину вони бояться та й взагалі не хочуть російського паспорта, тому сьогодні звикають до нового місця.
Ну, мне нравится, допустим, люди здесь хорошие, хорошие отношения, очень добрые. В Крыму э, осталось у меня, мебель осталась, все там поставила. Э, Родители мои, сестренки, все там. А я сама нахожусь одна здесь с детьми. Э, Мой мужчина уехал сейчас, я э, пока одна.
З рідними Ельвіра спілкується по телефону або через інтернет. Коли їхала в Тернопіль, її лякали злими бандерівцями. Проте сьогодні жінка руйнує ці міфи. Каже, російською вільно спілкується і ніякої агресії від оточуючих не відчуває. Навпаки, сусіди допомагають, чим можуть.
Никто еще на меня даже, знаете, плохо не сказал. Э, Все общаются, как обычные люди. Что в Крыму, что здесь, это одинаково. Все добрые, не знаю, я бы не сказала плохого.
Троє діток Ельвіри вже впевнено розмовляють українською. В садочку та школі спілкуються двома мовами.
На украинском говоришь, на русском говори.
На, на украинском.
І на українському, і на русском?
Говори, не стесняйся.
Да.
На умови проживання кримські татари не скаржаться, лише не вистачає побутової техніки. Тож несподіваним і дуже потрібним подарунком став холодильник, який подарував один з кандидатів в президенти.
Спасибо большое вам.
Дякую вам. Дякую за ту, що позицію ви маєте.
Вам тоже.
Я сподіваюся, що те, що ви зробили,
Мгм, спасибо. Мгм. Спасибо. Я тоже очень благодарна вам.
буде добрим прикладом для багатьох. І будемо допомагати, будемо допомагати.
Хорошо, спасибо.
Вибачте, що десь, може, не повністю так створили умови для того, щоб ви були повноцінно себе добре тут почували.
Мгм.
Але я думаю, що з часом Україна, держава Україна зробить все, щоб кожен громадянин України добре чувся і було у вас все добре.
Я тоже надеюсь. Я тоже надеюсь. Спасибо большое.
Питання голосування в Криму сьогодні не вирішено. Ельвіра ж обиратиме президента в Тернополі. Після виборів родина кримських татар надіється, що все владнається і вона незабаром побачить рідних.